Китайський виробник вміє дивувати. Це вже стовідсотковий бестселер. Все не як у конкурентів з електричного сегменту. Гарна пропозиція за свої гроші. Найочікуваніший з електрокарів. Вітаємо! З вами ncars. Сьогодні в нас дещо цікаве. топ п'ять довгоочікуваних новинок двадцять четвертого року, які можна замовити вже сьогодні. Ну а поки ми не почали, ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео від ncars. Погнали! На п'ятому місці брутальний кросовер iCar від Chery, що своїм дизайном відсилає до класичних Land Rover та Suzuki. Ну справді ж, цей електрокар нагадує Range Rover та Jimny. У icar нуль три ніби нема прямих конкурентів в сегменті. Хоча за габаритами, ціною та оснащенням її можна порівняти з Neta U та Feifan Marvel R. Втім, китайський виробник вміє дивувати. Перше – крутий дизайн. Все не як у конкурентів з електричного сегменту. Величезні колеса, виразна Г-подібна оптика. Друге – гарний салон. Мінімалістичний дизайн, оздоблення зі шкіри, пластику та тканини. Всередині можна розмістити до чотирьох пасажирів. За розважальні функції відповідає мультимедіа з великим п'ятнадцять і шість дюймовим дисплеєм. Третя – доступна ціна. При замовленні ncars з доставкою в Україну ціни стартують від двадцяти трьох двохсот доларів. На четвертому місці byd song L – потужний кросовер зі спортивним дизайном. О соле ль міо, аж заспівати захотілось. Ой, перепрошую, давайте продовжимо. Старт продажів електричного кросовера бі уай ді у стилі фастбек став головним івентом електромобільного світу наприкінці двадцять третього року. І ось, дивіться, що цікавого в Song L. У базовій комплектації авто оснащено електродвигуном потужністю сто п'ятдесят кіловатів. З місця до сотні можна розігнатись за вісім і п'ять секунд. Привід задній. У максимальній версії потужність збільшено до трьохсот вісімдесяти кіловатів, а привід є повним. Швидкість обмежено в двісті кілометрів на годину. Практичний салон. Мінімум кнопок та важелів, зручні сидіння, великий центральний дисплей, функціональне мультикермо. Завдяки розумним габаритам авто гарно кермується. Song L поєднує властивості крос-купе та габаритного седану, у чому нагадує Ford Mustang Mach-E. Навіть за оснащенням ці моделі дуже схожі, але китайський електрокар має більш доступну ціну – тридцять тисяч вісімсот доларів проти тридцяти шести тисяч дев'ятисот доларів за базову версію. Ні, ну це реально гарна пропозиція. Це вже стовідсотковий бестселер. Авто за розмірами та опціями на рівні крутого Lexus, але той буде коштувати щось під сімдесят тисяч. Така математика. На третьому місці Volkswagen ай ді сім. Усі електромобілі серії ай ді мали великий попит, тому поява повнорозмірного седану була лише питанням часу. Дизайн досить впізнаваний, всі одразу розуміють, це Volkswagen. Знаєте один з секретів німецького концерну? М'яка цінова політика. У Китаї ай ді сім Vision вже доступний під замовлення за ціною від тридцяти двох тисяч доларів. У базі електричний седан оснащено ста п'ятдесяти кіловатним електромотором, що може розігнати авто максимум до ста п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину. Одного заряду вистачить на шістсот сорок два кілометри.
В реальних умовах цифра може бути меншою на тридцять-сорок відсотків, але погодьтесь, навіть так це дуже непогано.
Щодо оснащення салону, тут все по класиці: мультикермо, електронна панель приладів, п'ятнадцятидюймовий центральний дисплей, комфортні сидіння з оздобленням з екошкіри.
Гарна пропозиція за свої гроші. Найближчі конкуренти Tesla Model три, Neta S та B Y D Han. На другому місці ультрарозкішний седан avatr один два.
Авто зі справді дорогим дизайном, аеродинамічна форма кузова, витончена лед-оптика, великий скляний дах з панорамою, що плавно переходить у кришку багажника. Незалежно від комплектації, авто має батарею на дев'яносто чотири і п'ять кіловата. Базова версія з заднім приводом та потужністю двісті тридцять кіловат може проїхати сімсот кілометрів на одному заряді.
Дві інші мають повний привід.
Потужність збільшено до чотирьохсот двадцяти п'яти кіловат, а запас ходу становить шістсот п'ятдесят кілометрів.
Зарядити батарею на швидкій станції можна за двадцять хвилин. З доставкою в Україну базова версія буде коштувати сорок чотири тисячі дев'ятсот доларів, а за топову версію чотири В Д G T вже просять п'ятдесят вісім тисяч двісті доларів. Версії відрізняються типом приводу, потужністю, запасом ходу та іншими опціями комфорту. У Китаї це авто отримало шість тисяч сімсот замовлень у перші сімдесят дві години після старту передпродажів. А знаєте, як його називають фанати? Китайський Майбах. І на першому місці найочікуваніший з електрокарів zeekr нуль нуль сім. У zeekr справді не вистачало габаритного седану, але виробник зміг здивувати навіть фанатів.
За технічними характеристиками нуль нуль сім перевищує Tesla Model три та трохи не дістає до Model S.
А ціни стартують з тридцяти трьох тисяч шестисот доларів. На вибір пропонується аж дев'ять версій. Не хвилюйтесь, адже їх можна розбити на групи.
З батареєю на сімдесят п'ять або сто кіловатів та спецверсією Performance. В залежності від комплектації електромобіля на одному заряді можна проїхати від шестисот шістнадцяти до восьмисот сімдесяти кілометрів.
З електромоторами простіше.
Потужність версії з заднім приводом складає триста десять кіловатів, а у повному приводі це чотириста сімдесят п'ять кіловатів. Максимальна швидкість обмежена двохсот десяти кілометрами на годину.
Набір опцій дуже великий, навіть у базі є все, що необхідно сучасному електрокару.
Дзеркала з повним набором функцій, адаптивний круїз-контроль, двохзонна клімат-система, парктроніки в коло.
zeekr нуль нуль сім – це реальний топ за свої гроші, тільки української мови не вистачає. Під замовлення в ncars ціни стартують від тридцяти трьох тисяч шестисот доларів. А що думаєте ви? Пишіть у коментарі, який з електрокарів ви б купили собі. Підписуйтесь та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі в ncars.